Сьогодні 30 квітня. В інкубаторі залишається 39 від моїх курочок і 17 від Людмили з Вінницької області. Віандот. Сьогодні останній раз провітрювання і переворот. І теж гусячі яйця 20 штук залишаються на сьогоднішній день. Провітрюємо, додаємо води і завтрашнього дня чекаємо вилупи вже.
Епопея продовжується з теплушею, яка мені чуть не запорола весь інкубаційний період. На 20-й день інкубації відкриваю я очки зранку. У мене йде вилуп, всі були яйця наклюнуті. Вже 4 там сиділо, вони ще серед ночі народилися. Там двоє чи троє було, а потім ще одне. Відкриваю очі, у мене не робить інкубатор. Він просто отак був. Що я зробила? Я достала свій старий інкубатор, несушка на 104 яйця. І заклала свої яйця бігом, почала прикладати свій інкубатор. Поставили отак 4 банки з гарячою водою і швидко заклали сюди яйця. Коли я клала їх, вони були холодні. Оце як оце. І оце, мабуть, все. І я думала, на цьому капець. І достала тих курчат, а вони холодні. Я їх за пазуху запхнула і побігла заносити їх у брудер. Заказала я нові блоки від Теплуші. Вчора ж зразу зранку зв'язалася з Теплушею. Заказала я блок. Отакий він уже зараз прийшов. Дякую їм, дуже велике дякую. Вони зразу ж мені їх відіслали, вони прийшли. І я вирішила поміняти цього блока. Сіла я знімати оці фішечки, щоб переставити на той. А дивлюся, а у мене один цей провод був прикручений, а цей просто висів. А чоловік мені каже: а ну прикрути його назад.
А я кажу, куди його прикрутити, як я не знаю, куди його крутити. Ну, ми його прикрутили от сюди. І я включаю інкубатор, а він робить. Просто, просто відпав провод на останній день інкубації. Але чоловік каже: "Але ж ти вже замовила нові блочки оці". Я говорю: "Нічого. Хай тепер вони будуть у мене про запас". Вони мені дві пари прислали на один інкубатор і на другий на всяк випадок я замовила. Тепер я з цими блоками. Тепер що у нас по інкубації? Бачите, тут одні вже лушпаєчки. Одні лушпаєчки. І тут тільки два яєчка осталося. Тобі ж одне яйцо віандота і одне яйце мого, від моїх курочок. І одне яєчко віандота. А що віандота тут? Я знала, що з ним нічого не буде, бо тут отак от була повітряна камера. Там був зародок, все, але отак повітряна камера. Я зараз піду їх вскрию. І ми подивимося, що, чого і що сталося. Але я вам хочу сказати, оце два яйця, що не вилупилися. Всі остальні яйця, всі самостійно. Ні, брешу. Одне. Одне воно вилупилося, але не змогло вилізти. Воно сиділо вже отак, ну, поняли? З яйця не могло, не хотіло вилазити, вже тут сухе вже таке воно було. Все у нього тут уже пухнасте було, він не мокрий був, а внутрі він просто сидів у яйці. Оце я його достала. А так всі, всі, всі вони вилізли самостійно. Шкурочка ото така гарна вся, така, як повинна бути. Тому я вважаю, що якщо у вас щось таке трапилося, як у мене, не опускайте руки. Я не знаю, скільки він був неробочий, я не знаю, на якому етапі він остановився, скільки годин і скільки годин його не було. Ну, я вам кажу, що яйця були холодні, і курчата були холодні. Один був мокрий, він тільки виліз, він повністю, він як льдишечка був. Я їх за пазуху закинула, вони холодні були. Я думала, все, що вже нічого з цього не вийде, а яйця всі були наклюнуті. Окрім там, ну, некоторі були не наклюнуті, але більшість була наклюнута. І я думала, що все, нічого з цього не вийде. Але, дякувати Богу, все вийшло удачно. І зараз покажу малят. Підемо подивимося малят.
Зараз подивимося. О, бачите, я ж казала, що воно повноцінне курча. Але бачите, яка повітряна камера воно. На якому етапі воно завмерло, я не знаю. Ну, воно виглядає отак. Жовток воно не втягнуло, але було курчатко повне. Так, а що тут? Те ж саме. Те ж саме. На якому етапі воно завмерло, я не знаю. Ну, вже було повноцінне курча. Ну, я вважаю, вообще взагалі з такою історією, що у мене трапилося. Добре, що по одному яйцю завмерло. А так, дуже гарний результат цієї інкубації. Ось мої курченятка. Оце віандот. Вон стоїть віандотик. Ось віандотик. Це мої. Скажу так, вилупилися всі, що були закладені. Було з 20 яєць віандота. Оставалося в інкубаторі 17 штук. І 16 вивелось. 17 завмер. З моїх було 39 штук. 38 вивелось, одне завмерло. От і маємо. І ось такий біленький віандотик, навірно. Рябенький, я не знаю. Віандот це чи не віандотик. Оце віандотик. Ось о, такий гарнюнький. Оце красунчик. Да, ти хто? Оце манюнька. Я, звісно, коли закладала яйця і думала, що коли вони будуть лупитися, вони всі будуть віддільно сидіти. Ну, я маю в виду, я їх розгорожу. Я ж так і зробила і планувала, але вийшло як вийшло, інкубатор мене трохи підвів. Ну, але зразу кажу, в мене було куча радості, коли всі вони вивелися. Всі вивелися.
Тому ніколи не опускайте руки, і все у вас вийде. Дякую за перегляд. Всім Божого благословіння. Хай все у вас буде добре, а нам миру і добра. Все буде Україна.